Так. Всім хай. І сьогодні я покажу день в Little Top, як я буду жити. Так, давайте. Я переоділася в купальник, тому що зараз я запланувала собі покупатися в басейні. Ну що ж, так, давайте візьмемо кок- коктейль. Та будемо з ним купатися. Так. Угу. Так, щось я не можу. Так, це щось не те. А що нам треба це нажати? О, bubble tea. Давайте bubble tea. Прикольно, воно робить bubble tea. Кстати, тут появилось дуже багато нового, тому ми з вами подивимось. О, боже. Це такий кайф. Так, поки що без коктейлю купаємося. У-у-у. Так, все, виходимо. Гріємось на сонечку. Так, все, ми поплили. Так. Я подихала, покупалася, тепер е, мені е, ой, треба переодітися. І ми підемо в магазинчик. Чи хоча, хоча ми підемо на площадку. Давайте ще переодягатися. Так. Так, ось такий лук я зробила собі. Прикольно, мені здається. Я ще не бачу, що тут. Манекен. Ось тут якраз є площадка. Так виглядає мій будиночок.
Для чого що? Так, так. Я предлагаю піти кое-куда. Зараз я покажу. Так, я буду співати. Я знайшла своє місце. Ну, ось такий день в мене вийшов. Ну, всім пока! Пока-пока!